Повернувся з війни та продовжує допомагати людям. Ветеран Олег Микитин служив у 5-му Сумському прикордонному загоні в прикордонній комендатурі швидкого реагування. Зараз повернувся додому. Ще до початку вторгнення чоловік відкрив стоматологічну клініку, а після завершення служби вирішив відновити свій бізнес. Хоча, зізнається, зробити це було нелегко, допомогли у домі воїна.
От просто я довший час відтягував. У мене і були, і я відтягував роботу, я ставав щось робив, бо за ті кошти, що заробив на війні, зробили ремонт. І я все відтягував, ще то дороблю, ще то дороблю. Дуже важко стало ставати було до роботи, і тут мені порадили, є такий дім воїна, звернися, може там тобі. І дійсно я прийшов, зустрілися з нашими хлопцями, які теж там вже були, поговорили, якось це, і кажуть, на душі трошки попустило, і став знову до роботи.
Керівник дому воїна Микола Крошний зазначає, тут намагаються усіма силами допомагати ветеранам, щоб ті якомога швидше повернулись до звичайного життя. Або ж розпочали все заново.
У нас є такі випадки, коли ветерани до того не мали власної справи, але мали омріяні власні справи. І вони після повернення додому наважилися, зробили цей крок. Хтось мав або свої особисті кошти і для відкриття, хтось взяв участь у грантових програмах, звідки взяв кошти і відкрив власну мрійну справу, про яку він мріяв кілька років. Тому ми вишукуємо таких ветеранів і розповідаємо, тим самим популяризуємо їхній бізнес.
В залежності від складності роботи лікар визначає вартість послуг. У той же час надає значну знижку для ветеранів та військових, а подекуди робить це безкоштовно.
Знаю пана лікаря вже давно, користувався його послугами ще до війни, рекомендував своїм колегам, мої пацієнти до нього приїжджали. Щось рекомендував, ну, покращення, ну, завжди треба прагнути до покращення, але задоволений повністю його роботою.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків закликає до активної популяризації ветеранського бізнесу. Він вважає, що підтримка таких ініціатив є важливим кроком для створення сприятливих умов для ветеранів, які прагнуть розвивати власну справу.
Важливо підтримувати, особливо ветеранський бізнес, та коли хлопці повертаються з війни і далі продовжують або відкривають свій бізнес, підприємство і підтримують своїх побратимів, тому що досить часто хлопці, відкриваючи бізнес, чи обслуговують, чи беруть на роботу саме ветеранів. Тому це надзвичайно важливо. Популяризуємо, підтримайте ветеранський бізнес, користуйтеся. Таким чином ви інвестуєте в розвиток ветеранського бізнесу, і людина зможе більше допомогти своїм побратимам, навіть полікувати зуби, як у цьому випадку.
До слова, основний напрямок діяльності Дому воїна – надання психологічної реабілітації. В штаті працює четверо дипломованих психологів. Проте заклад намагається бути корисним і в інших аспектах.